Всім привіт! От якраз от буде таке, типа, скільки треба фур, щоб зупинити. Ой, скільки треба легковушок, щоб зупинити фуру. Як мені ця ідея прийшла? Ще й у мене просто ідеї закінчилися, я запитався в чат джі пі ті, що зробити, ну от мені таку ідею дав. Буде лісовіз. Десь теоретично буде швидкість десь вісімдесят кілометрів на годину. Карту використовував таку, де вона пуста. Вже раз робив таке, ну, там легковушка, бо там лагало. Тут більш-менш нормально. Та, чуть-чуть підлагує, ну, не так сильно, як там. Ну, десь сімдесят будемо розженемось. Приблизно так. Плюс-мінус сімдесят десь розженемось. Ну, шістдесят десь їдемо. На шістдесят врізаємось. Дві легковушки встановив. Зараз буде удар. Та десь сім, ну, та сімдесят. Нормально, ходова швидкість. Ну, зносить. Та ясно, що недостатньо, щоб зупинити фуру.
Вставляємо назад ці розбиті авто. Ну і ще виставляємо два. Будемо по два авто ставити, як там того раз. Загально їх тут десь, ну, тих легковушок десять загально. Тепер чотири. Наступний раз можу попробувати таке, ну, таке саме, але вже з американською фурою. А то от що слід шин, то я ще просто переїхав до того місця, де треба, до, за кадром, до знімання відео, вже до шини гальмування. п'ятдесят вже їдемо. шістдесят. Ми випадково задів ручник. Вже чотири авто. Щоб наглядніше було видно. Так зроблю. От іще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десять авто і один, і одинадцятий лісовіз. Авто одинадцятий лісовіз. Да, десь шістдесят на сімдесят десь вліта-, вріза-, в'їжджає фура. Удар. Ще. Четверту, третю заділи, четверту. Да, вже поліпше, ну, ще все замало.
Ну, перша легковушка це найбільше постраждала. Упс. Ой. <laughs> На цю легковушку скинув. Ну, ця саме найбільше зліва постр... Так, справа, точніше, постраждала. Там в неї розбите лобове, ззаді повністю розбите вдріб'язги. Тут подушки безпеки спрацювали. Якщо інтересно, який це мод на яку то машину, це Audi A сім мод. Ну, а тут перша машина саме найбільше страждає. Та ще цю переставлю. Назад заспав, поставлю. І ще дві машини додамо. І ще чотири лишається. Розганяємося. Ну, Audi A сім. Поставив там тільки що. До тридцять їдемо. сорок кілометрів сорок кілометрів на годину. Трохи криво стоять. Думаю, це не помішає. Чуть-чуть її посунемо.
Нормально. На шістдесят врізаємось. <laughs> Трохи відволікся. Ну, все одно, це буде все одно показник. Все, я відпускаю газ. Ну, непогано. Реально. Ну, трохи швидкість була замала, бо я відволікся. Але непогано. Зупинити змогли Ауді. Чуть-чуть назад від'їдемо, щоб швидкість побільше була. Бо що вже шостої авто вже, вже хватає шість авто, щоб зупинити. А ми зараз здамо чуть-чуть назад і вріжемось на більшій швидкості. Чуть-чуть назад здали. Тепер розганяємось. Ну, ми чуть-чуть назад здав, щоб швидкість побільше можна було розігнати. Може, зроблю ще сьогодні, можливо, зроблю огляд на, на цю машину Audi A сім. І там ще якісь огляди, може. Сьогодні, можливо, зроблю. Ну, так, сьогодні я зроблю. Може, зразу зроблю огляд після знімання цього відео, викладу його.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість авто і ще чотири. сім, вісім, дев'ять, десять. шістдесят сім десь і розганяємо, сімдесят будемо їхати, розганятись. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сім. Все, відпускаю газ. Чотири авто легко зносить. П'яте і шосте. Та, треба більше авто, тому якраз цей. Але шість авто як легко знесло. Ми там чуть-чуть заділо. Ну, шосте авто. Наставляємо ще два, тобто вже вісім авто. І знову розганяємось. Давай. Це не модовий лісовіст, це оригінальний Гав... Гаврил якийсь там. Чи Гарвіл, чи Гар... чи Гаврил, чи Гарвіл, я не знаю, як це називається правильно. Ну, я його називаю Гарвіл. А не як це. Він... А, він Гаврил називається. Ну, але мені якось більше його подобається називати Гарвіл, а не Гаврил. Мені якось Гарвіл більше подобається називати. Замедляємо час. Шість авто.
Знову на сімдесят врізаємося і відпускає газ. Три авто легко зносить. Ну і четверте. П'яте знесло. Шосте. Сьоме. Ну та, вже далі не хватає. Одна ще задимілась. Ну, а далі вже пробувати нема що, тому всім па-па-па-па.